Ну, я сподіваюся, що вона була корисною для українських громадян. Саме в такому форматі, коли кожен міг прийти, це, мабуть, перша зустріч. Зазвичай вона організовувалася осередками української громади. Для мене було важливо почути різні ідеї, почути про проблеми, і будемо їх потихеньку вирішувати. Я відкритий для проведення таких зустрічей регулярно разом з моїми колегами із посольства. Сьогодні ключовою темою було надання медичної допомоги захисникам і захисницям з України, і я буду серйозно цим займатися, бо ми винні нашим захисникам, і я зроблю все, що можливо для того, щоб налагодити необхідну медичну допомогу.
І всі знають важкі бюрократичні процедури, з якими ми стикаємося. І у нас є насправді дуже багато питань. По-перше, щодо бюрократії, по-друге, щодо взагалі питання лікування військових, тому що військові, які прибувають в Берлін на лікування, хто цього не знає, мусять пройти всі ті самі процедури, які проходять біженці, тому що програма Клеєблат, програма Мальтезе, по якій вони прибувають, вона не розрахована саме на військових, вона розрахована і на цивільних в тому числі.
Існує декілька різних варіантів, як потрапляють громадяни України в Німеччину і як потрапляють військові в Німеччину. Якщо це програма взаємодії між Міністерствами оборони України і Німеччини, то там все в порядку і зі статусом, і куди вони потрапляють, як вони лікуються. Хоча, повірте, кожного разу теж до нас звертаються і наші німецькі партнери, і допоможіть, як документи правильно оформити. І ми, посольство на постійному зв'язку, наш військовий аташат займається тими військовими, які йдуть за офіційними програмами взаємодії між Міністерством оборони. Я знаю, що дуже багато військових потрапляють сюди як біженці. Це тисячі і тисячі людей, які тисячі і тисячі військових, до яких прийшли і сказали, давайте ми вас привеземо в Німеччину, там вас полікують. І виявляється, що не всі готові лікувати.
Я дитячий психолог, працюю тут в організації, недержавній організації, яка допомагає біженцям і іммігрантам Коміт, і ми більше обслуговуємо Бранденбурзьку землю. І моє питання стосовно українських дітей, да, тому що я багато бачу цих проблем. Дійсно, дітям важко соціалізуватися, тому що і батьки, вони продовжують сидіти на двох стільцях, да, і планують повернутися в Україну і так далі. Але проблема, вона, не дивлячись на причини, вона існує.
Кілька місяців тому я зустрічався з сенаторкою Берліна з питань освіти, і вони відкрили програму, де українські психологи, вчителі і працівники соціальної сфери можуть подаватися для того, щоб працевлаштовуватися. Вона мене запевняла, що будуть сильно пом'якшені підходи до визнання дипломів для того, щоб давати можливість уже зараз працювати, вивчати мову в процесі роботи, наприклад. Чи скористалися ви цією пропозицією?
Так, мовчать, жодного листа я не отримала. Було багато реклами різної, да, в різних соцмережах. Я питала в колег, жодної людині не відповіли.
Власне, чи буде така школа, чи є можливість європейської, напевно, школи такої, німецько-української, україно-німецької? Це завдання, і в мене поки
Ви самі кажете, є українська школа, да, в Берліні, як проєкт невеличкий, ну, великого проєкту зробити в кожному місті 10 українських шкіл, це неможливо.
як проєкт і невеличкий, да.
Треба розуміти, що всі ці проєкти українських шкіл, вони створені для того, щоб давати можливість українській громаді підтримувати зв'язок з Україною.
Більше.
Що для мене і для українських дипломатів і консулів є визначальним? Ми втручаємося тоді, коли порушуються права громадян України. Якщо ви відчуваєте, що ваші права як громадянина України порушені, що саме порушено, ми одразу вступаємо в бій.
Угу.
Українська школа в Берліні є, цей місточок ми зберігаємо, ми працюємо над тим, щоб, наприклад, українська мова була визнана в усіх федеральних землях як іноземна мова, щоб можна було її зараховувати до атестатів. Ми відкриваємо центри вивчення української мови, центри україністики по всій Німеччині, для того, щоб нашою мовою можна було говорити, можна було її складати, щоб нам не підставляли російську замість української кожного разу. Тобто ці всі глибинні процеси ідуть.
Дякую. Добрий день. Ще раз дякую за таку можливість всім нам тут зустрітися з вами, поспілкуватися. Мене звати Олеся Лазаренко, я вже в Німеччині понад 10 років і, зрештою, зараз виконую приблизно 3-4 проєкти, пов'язані з Україною і Німеччиною. По-перше, я працюю викладачем української мови у лектораті Європейського університету Віадріна у Франкфурті на Одері. І нещодавно у нас відкрився 30 грудня Центр українських та польських студій при Віадріні. Ми безмежно вдячні Пану послові за те, що пан Олексій прибув до нас, виступив, підтримав нас цією ініціативою. Але я хочу ще порушити питання сертифікації української мови як іноземної на рівні вузів. Наші студенти, я маю на увазі не українських студентів, а іноземних студентів, які йдуть до мене вивчати українську мову. Повірте мені, палітра національностей безмежна, це можуть бути аргентинці, корейці з Південної Кореї, поляки, болгари і так далі. Їм потрібна сертифікація. Тобто, якщо ви працюватимете в напрямку української мови, визнання української мови як іноземної тут у школі, то дуже прошу вас теж врахувати факт того, що українська мова викладається теж не тільки в інститутах славістики, але також і у мовних так званих шпрахенцентрум в університетах.
Ми коли говорили з Культус-Міністр-конференц, ми говорили якраз про визнання української мови як другої іноземної мови. І це розпочинається зараз з ініціативи федеральної землі Берлін, але є рішення, що воно буде поширене на всі інші федеральні землі. Тобто я сподіваюся, що це визнання буде оформлене цього року.
Але це шкільна.
І ми будемо говорити про те, який внесок української громади може бути в відбудову України, не тільки традиційної української громади, яка давно десь по світу є, да, української діаспори, але і українських шукачів притулку, з тим, щоб ми всі долучилися до відбудови України. Це буде в червні місяці, ну а предметно про те, як це буде організовано, ми будемо говорити.
Одне питання до вас, одне до Ірини Петрівни. До вас у нас виникла проблема. Ви ж знаєте, зараз мають прийняти цей новий закон про мобілізацію, і почався жах на митницях, перестали випускати всі групи пільгові, які могли раніше виїжджати, конфлікти, черги. <clears throat> Чи <clears throat> наші водії, які мають шлях, стикнулися вже двічі, 2 тижні підряд з тим, що вони мають величезну проблему з тим, щоб виїхати до нас за гуманітарною допомогою. Чи є можливість якась з вашого боку посприяти, може, якимось рекомендаційним листом? Тобто ми всі документи, які є, готуємо, в них порядок, у людей там по 300-400 декларацій, що вони вже возять постійну допомогу, і все одно митниця створює проблеми.
У Б2 відмовили і відмовляють у продовженні, так би мовити, професійної їхнього зростання, маючи певну високу освіту і досвід роботи, їм кажуть: ідіть працюйте до супермаркету, ідіть працюйте ще кудись. Чи можливо якесь ранжування для наших українських громадян тут?
Листопад місяць, розмова з Міністерствами внутрішніх справ та міграції всіх федеральних земель. Вони проводяться достатньо регулярно. Я кожного разу беру в них участь, присвячені якраз українській тематиці. Я їм представив Результати їхнього опитування стосовно українських громадян. Я їм показав, 57% українських шукачів притулку мають вищу освіту. 2% є кандидатами, докторами наук. Запитання таке, чи знаєте ви, хто всі ці 1 100 000 людей? Відповідь: ми цього не знаємо. Я їм запропонував краще дізнатися про українську аудиторію для того, щоб робити конкретніші пропозиції для роботи. Таку саму розмову я веду з торгівельно-промисловими палатами, тому що всі німецькі підприємства, вони є учасниками ТПП, і через ці ТПП я хочу звести німецький бізнес, великий, середній, малий бізнес з українськими джоб-центрами. Це сила української самоорганізації. Для громадянина України, для українського підприємця не існує ніяких бар'єрів. Та підприємці, вони знаходять шляхи набагато швидше, ніж навчені бюрократи. У нас є система така, називається система «Назовні». Це проєкт Міністерства закордонних справ. Туди формуються заявки, яка підтримка з боку посольств та інших держав вам потрібна на іноземному ринку. Туди звертаються компанії, які вивчають можливості виходу на ринки, які вже провели якусь попередню роботу. Посольство може там надати підтримку. Для мене найважливішим завданням є зробити так, щоб всі українські шукачі притулку повернулися в Україну, взяли участь у відбудові. Величезне спасибі. Дійсно, як і планувалося, 2,5 години проминуло дуже, дуже швидко. Я вам обіцяю, що ми будемо продовжувати такі зустрічі.